Візит Зеленського до Байдена буде зовсім іншим порівняно із зустріччю з Трампом. За словами опитаних Д В американських експертів, Трамп не розумів важливості успішної України для американських інтересів у Європі. І його головною метою був тиск на Україну, щоб втягнути її у внутрішню політику С Ш А і використати проти Байдена на президентських виборах. Трампу це не вдалося, Київ спромігся уникнути чергових скандалів, зберігши нейтралітет, відзначає Макс Бергман, який при Обамі працював в Держдепартаменті С Ш А.
The major difference is that I think Trump could not be trusted.
Найголовніша відмінність між Трампом і Байденом полягає в тому, що Трампу не можна було вірити, коли йшлося про Росію.
Uh, that it was not clear where Trump's lie there, and it was clear that he had a real attachment to the Kremlin and to Vladimir Putin, and had uh, and adopted Kremlin talking points when it came to Ukraine.
Було зрозуміло, що він дійсно прив'язаний до Кремля і до Володимира Путіна, і що він прийняв тези Кремля, коли йшлося про Україну. Крім того, він робив спроби шантажувати Україну політично.
In fact, attempted to extort Ukraine uh, to help him politically.
Я думаю, що такої корупції, яку ми бачили від нашої власної адміністрації, від Сполучених Штатів, вже не буде.
I think that sort of corruption that we saw from our own administration from the United States is not going to be there.
Ми знаємо переконання президента Байдена.
That we know where, where President Biden stands, that he is uh, gonna stand with Ukraine and, st- and stand up to Russia.
Він буде разом з Україною і буде протистояти Росії. Це може виглядати не завжди так, як хотілося б Україні, Польщі чи іншим державам.
Now, that might not always look exactly like the way that Ukraine wants or Poland or others.
Є занепокоєння щодо зустрічі з Володимиром Путіним.
Uh, I know there was many concerns about the meeting that took place with, uh, Vladimir Putin, but I think they should be reassured because Biden met with Putin, looked him in the eye, and laid out U S concerns and U S interests to make sure that Ukraine has strong and prosperous, uh, strong and prosperous, and that its democracy continues, uh, to stay on track.
Але я думаю, що слід заспокоїтися, бо Байден зустрівся з Путіним, подивився йому у вічі та розповів про проблеми. Україна має стати сильною і процвітаючою, а її демократія залишатися на правильному шляху. Багато уваги буде присвячено внутрішній ситуації в Україні, набагато більше, ніж це було за часів Трампа.
There will be a lot of focus on the internal situation in Ukraine, much more so than took place, uh, during the Trump years.
Я також вважаю, що мають бути посилені військові зобов'язання щодо надання летальної і нелетальної зброї українській армії.
Uh, but I also think there should be a strong military commitment, providing, uh, lethal assistance and non-lethal assistance to the Ukrainian military.
Зустріч Зеленського з Байденом має важливе символічне значення і демонструє іншим країнам, передусім Росії, стратегічне партнерство між Києвом та Вашингтоном, а також готовність підтримати Київ, якщо Росія буде продовжувати провокації чи вживати будь-які інші ворожі дії проти України. Водночас досі незрозумілі конкретні дії С Ш А щодо Північного потоку два. Минулого місяця Байден і Меркель досягли угоди для врегулювання суперечки навколо будівництва цього газогону.
Can you explain to us why there still is a travel ban for people coming from Germany or other states?
Домовленістю передбачено, що Вашингтон відмовляється від подальших санкцій, але разом із Є С протидіятиме Росії, якщо вона буде використовувати газ як зброю, як інструмент енергетичного тиску, зокрема на Україну.
Ich habe das Thema angesprochen. Ich habe äh, die gleiche Antwort bekommen, die der Präsident.
Ця тема буде однією з головних під час переговорів Зеленського і Байдена, переконаний Стівен Пайфер, колишній посол С Ш А в Україні.
President Biden opposes Nord Stream two, uh, but he was not prepared to sanction German and European companies to stop it, because that would have provoked a rift between
Президент Байден виступає проти Північного потоку два, але він не був готовий запровадити санкції проти німецьких та європейських компаній, щоб зупинити його.
Це б спровокувало розрив між Вашингтоном і Берліном, а також між США і Є С.
Washington and Berlin and between the United States and the European Union. Um, I was a bit disappointed, as I believe others were, that after President Biden and Chancellor Merkel met, there were not more specifics.
Я був дещо розчарований, що після зустрічі президента Байдена і канцлерки Меркель не було більше конкретики.
What are sort of the specific commitments?
Які саме зобов'язання? На що Україна може розраховувати з точки зору американської та німецької відповіді, якщо росіяни таки використовуватимуть Північний потік два геополітично?
Uh, what can Ukraine uh, count on uh, in terms of an American and a German response uh, if the Russians do use Nord Stream two in a geopolitical way?
На місці Зеленського я би подивився на спільну заяву, оприлюднену президентом Байденом і канцлеркою Меркель, і спитав би, як ви на це спираєтеся?
If I were sitting in uh, Ukraine, what I would do is I would take a look at the joint statement that was issued by uh, President Biden and Chancellor Merkel and say, now, how do you build on that?
Я не впевнений, чи вже зараз є конкретна відповідь, але питання полягає в тому, щоб запустити процес, який би призвів до конкретної відповіді.
I'm not sure if there's a specific answer now, uh, but the question would be is, can you start the process that would lead to a specific answer?
Другий блок переговорів – це боротьба з корупцією в Україні. І тут вже Байден буде ставити запитання Зеленському та вимагати конкретики. В Україні створено аж шість антикорупційних органів, які вже декілька років працюють, але досягнення поки не переконливі. Щоб і надалі отримувати підтримку США, потрібно демонструвати результат, натякають у Вашингтоні. Крім того, ситуація з Афганістаном, коли за двадцять років американці вклали мільярди доларів у цю країну для боротьби з корупцією, але це ні до чого не призвело, змушує США переосмислювати допомогу третім країнам.
The United States has shown, uh, since, uh, twenty fourteen, uh, its strong military commitment to Ukraine.
Я думаю, що Сполучені Штати продемонстрували з дві тисячі чотирнадцятого року свою тверду військову прихильність Україні.
Uh, I think that was true during the Trump administration.
Це було і за часів адміністрації Трампа, і за часів адміністрації Обами, коли я був ще на службі.
I think that was very true during the Obama administration when I served. Uh, and that while the U S has provided hundreds of dollars in military equipment, I think that's gonna continue.
Хоча США вже надали сотні мільйонів доларів військової допомоги, я думаю, що це й надалі триватиме. Боротьба з корупцією стала великим пріоритетом США.
Anti-corruption has become a big priority for the U S. And I think particularly after the events in Afghanistan, the collapse of the Afghan government, and it's widely seen, the U S turned a blind eye to corruption.
Зважаючи на події в Афганістані, крах афганського уряду, видно, що Сполучені Штати закривали очі на корупцію. Тому я думаю, що це стане пріоритетом.
So I think this is gonna be a priority.
Якщо Україна не досягне прогресу або вважатиметься надзвичайно корумпованою, це негативно позначиться на готовності Конгресу США виділити мільярди доларів на підтримку України.
Uh, and that if Ukraine makes no progress or is seen as extremely corrupt, that's gonna negatively impact, uh, the willingness, not just of the Biden administration, but of U S Congress to devote billions of, uh, of dollars to support Ukraine.
Водночас Стівен Пайфер вважає, що боротьба з корупцією та військова допомога – це два різні треки, і адміністрація Байдена їх більше сприймає як паралельні напрямки співпраці, ніж як взаємозалежні. Україна досягла прогресу в боротьбі з корупцією, вважають експерти, хоча ще є дуже багато проблем, передусім реформа судової системи і величезний політичний та економічний вплив олігархів на державні інституції.
Hopefully, when President Zelensky comes, he has a very strong message of commitment to dealing with those problems and some specific ideas.
Сподіваюся, коли президент Зеленський приїде, у нього буде дуже сильний меседж щодо твердості намірів вирішити ці проблеми, а також деякі конкретні ідеї.
And I think that will help contribute to a successful visit.
Це сприятиме успішному візиту.
On the question of military assistance, uh, the Biden administration has made clear that they're prepared to continue providing military assistance to Ukraine.
Щодо військової допомоги, то адміністрація Байдена дала зрозуміти, що готова продовжувати надавати військову допомогу Україні.
Um, uh, I would hope that given what's happened in the spring, where you had this large Russian military buildup, which only partly has been drawn down, and you have the Zapad exercise coming September, which my guess is will To more Russian military movements in Ukraine.
Особливо з огляду на те, що сталося навесні, коли на кордоні з Україною було велике накопичення російських військ, яке лише частково було скорочено, адже поблизу України ще багато російської військової присутності. До того ж, у вересні відбудуться навчання «Захід», які, я думаю, призведуть до збільшення російських військових маневрів поблизу України.
And it, it might be an appropriate time uh, for the United States to provide uh, announce some additional military assistance to Ukraine, both in terms of a practical contribution to enhance Ukrainians' defensive capabilities, but also in terms of sending a political signal to Moscow that the United States support for Ukraine remains real and tangible.
Можливо, настав час для того, щоб США надали додаткову військову допомогу Україні як з точки зору практичного внеску в посилення обороноздатності українців, так і з точки зору надання політичного сигналу Москві про те, що підтримка Сполученими Штатами України залишається реальною.
Зустріч Зеленського і Байдена має відбутися тридцять першого серпня у Вашингтоні, якщо через події в Афганістані переговори не перенесуть. За повідомленнями українського М З С, афганська криза поки не змінила плану підготовки до зустрічі.